Всім З вами Максим.
Привіт.
Ви на каналі Максима. В цьому відео я розкажу, що це за кофта.
Я і сам не знаю.
Ви можете сказати, що це за кофта, але є інше. Одне відео стало найпопулярнішим.
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте, топ-4 місця
Да, десь 240 переглядів.
За 48 годин плюс 219 переглядів. А зараз 240.
Угу.
Ну, коротше, робіть свою роботу і далі, щоб пішли перегляди вгору. І, ну, якщо вам сподобається відео, можете і підписуватись. А якщо лайк поставите, то можете підписуватись. Пока.